А після прибуття F-16 до України одним із найважливіших питань буде місце їх дислокації, де сховати винищувачі, аби вони не стали мішенню для ворога. Які варіанти і що ми можемо використати з досвіду інших країн, розбирався в цьому Михайло Манилюк, наш колега.
Багатофункціональний винищувач четвертого покоління – найпоширеніший бойовий літак у світі.
Я не можу сказати, що МіГ, на якому я літав раніше, нудний, але F-16 однозначно більш маневрений та рухливий.
F-16 здатні знищувати російські літаки, які бомбардують українські міста.
Якщо ми отримаємо їх з найсучаснішим варіантом далекобійних ракет AMRAAM AIM-120, да, моделі там C8 з дальністю 160 кілометрів, то перш за все ми приділимо увагу російським носіям кабів.
Чи зможуть F-16 перевернути хід війни в Україні? Та чому вони ціль номер один для росіян?
Well, they'll have missiles that will hit the location once they've worked out where they are.
У них будуть ракети, які вразять це місце, коли вони визначать, де вони знаходяться.
I mean, as with everything, it depends.
Україна отримає перші поставки західних винищувачів F-16 дуже скоро. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров в інтерв'ю британському агентству Reuters. Поки невідомо, скільки ж американських пташок з'явиться в українському небі. Однак точно відомо, вони зроблять нашу армію сильнішою.
Після того, як ми отримуємо ці <clears throat> багатоцільові винищувачі, ми зможемо досить багато проводити різноманітних операцій, в тому числі в повітрі і в плані відбиття повітряного нападу і нанесення повітряних ударів.
Данія, Нідерланди, Норвегія і Бельгія зобов'язались відправити в Україну кілька десятків винищувачів. Раніше президент Володимир Зеленський заявив, Україні потрібно щонайменше 120 літаків, аби протистояти Росії в небі. Припустимо, що ми отримаємо необхідну кількість, але питання, де переховуватимуть F-16 від російських ракет та дронів.
Зараз розробляються інші різноманітні методи щодо того і варіанти, як саме можна буде розставляти, де можна буде розміщати. Звичайно, що ми розуміємо, що це буде роззосереджене використання на різних типах взльотних смуг, аеродромах, так, де ворогу буде складно виявити це. Для цього буде застосовуватися різний набір методів для того, аби вводити і противника в оману.
В Україні є понад 10 аеродромів, які можуть приймати літаки F-16. І, схоже, їх там розміщуватимуть невеликими групами. Вони постійно змінюватимуть локацію, аби заплутати ворожу розвідку, кажуть авіаексперти.
І росіяни просто захекаються ганятися, бо F-16 може злетіти на одному аеродромі, сісти на іншому аеродромі, потім здійснити переліт на третій аеродром для скажімо так, для встановлення там якогось специфічного озброєння. Да? От. І маневр аеродромами дозволить зберігати ці літаки.
До того ж, на думку експертів, для літаків збудують легкі укриття, так звані ангари. Це дозволить загнати ворога у глухий кут, адже бити ракетами всліпу – це все одно, що стрибати у яму, де не видно дна.
Якщо зробити легкі укриття, так як роблять росіяни для своїх гелікоптерів на деяких аеродромах, таким чином і ми можемо зробити. Тобто росіянам для того, щоб напевне уразити один F-16, доведеться витратити десятки ракет, що вони зараз собі дозволити просто не можуть.
Доволі цікавим міг би стати досвід Тайваню. Аналітики видання Defense Express зазначають, тайванська армія доволі значну ставку робить на підземні сховища для літаків. І у 2022 році острів'яни показали навчання із їх використанням. На цьому фото видно, як одночасно у такому сховищі перебуває декілька літаків. Мережа укриттів максимально розосереджена, і вони мають ворота з обох боків та сполучаються один з одним декількома маршрутами. Та чи могли б ми побудувати подібні бункера? І чи варто?
Перш за все, це час, і після цього, як вони будуть збудовані, да, росіяни чітко будуть знати, вони довгий час спостерігатимуть за таким будівництвом, і результати воно все одно не дасть. Росіяни можуть щоденно довбати полосу цього аеродрому, да, так, щоб унеможливити зліт цих літаків чи посадку на ньому.
How you protect it, how far underground are you going to go, how much concrete are you going to lay on top of it as a protection.
Це залежить від того, як ви це захищаєте, як далеко ви збираєтеся зайти під землю, скільки бетону ви збираєтеся покласти на нього для захисту.
But ultimately there are sort of bunker busting munitions that are available that will take out most subsurface protected areas.
Але зрештою існують боєприпаси для розбивання бункерів. Ви не можете сховати підземний бункер для літака, тому що він має бути поруч зі злітно-посадковою смугою.
А як щодо злітно-посадкових смуг? Чи достатньо їх в Україні, аби літаки F-16 могли вільно сідати та злітати під час виконання завдань? У повітряних силах кажуть, у нас таких багато, але будуть визначені ті, з яких працюватимуть саме американські винищувачі, які насправді невибагливі до злітних смуг. Цей черговий міф Кремля розвіяв пілот F-16 підполковник повітряних сил США Деніел Хемптон.
There's sand, where there's wind, where there's rocks. So that's not true.
Якби це було правдою, як тоді США виграють всі ці війни у різних забутих богом місцях по всьому світу, і де військово-повітряні сили використовували F-16?
That's just people who are trying to use propaganda against the F-16. Now, that said, like any modern jet, yours too, with electronics, with jet engines, with things like that, you have to take a little bit better care of them than, say, we did in World War II, right?
Ось я був 1,5 роки по обміну в Єгипті, і повірте, у їхніх ВПС зльотно-посадкові смуги далеко не чисті. Маю на увазі, щодня на них є каміння, галька, залишки трави. І ми чудово вилітали звідти на F-16.
With the propeller-driven airplanes that just had machine guns.
Ми літаємо по всьому Близькому Сходу, де злітно-посадкові смуги брудні, де на них є пісок, є каміння.
But if your Air Force has been flying jets for, what, 30
Але якщо F-16 вийде з ладу, чи зможуть його полагодити на території України? Фахівці кажуть, швидше за все ремонтуватимуть на Заході.
But deep Which needs to be carried out ever so often on these aircraft.
Глибоке технічне обслуговування, яке потрібно періодично проводити на цих літаках.
I suspect there will be in place already an agreement with the countries that have trained Ukrainian pilots to carry out deeper maintenance.
Я підозрюю, що воно вже буде за домовленістю з країнами, які навчили українських пілотів проводити більш глибоке технічне обслуговування. Те, про що ви говорите, це такі речі, як відновлення після пошкоджень у битві, тож незначні проблеми з літаком – конструктивні проблеми.
What you're talking about is things like battle damage repair, but it wouldn't surprise me again if there are people on standby to do that kind of thing.
Але мене не здивує, якщо є люди в режимі очікування, щоб робити такі речі.
Американські багатоцільові винищувачі F-16 здатні захистити небо від російських ракет краще за «Петріот». Щойно ми отримаємо першу партію літаків, оборона в повітрі стане потужнішою. Однак все залежить, скільки F-16 з'явиться на озброєнні української армії і чи ефективно вони будуть захищені. Михайло Манилюк, Світлана Чернецька, Дмитро Онопченко, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.